Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти.
До вашої уваги чотирнадцятий проект адвент-календаря, чотирнадцяте відео. Відразу попереджаю, <laughs> якщо я буду в цьому відео підгальмовувати, а може навіть засну, то це просто час, в який я пишу відео, коли точно є світло. Ну, можете подивитися на годинничок в правому нижньому куточку, ви все зрозумієте. <clears throat> Можливо, я навіть тихіше говорю, тому що не зовсім вже контролюю <laughs> ступінь емоційності, тому що спадки можна вже в цей час. Ну, тим не менше, треба використовувати ті години, які у нас є, максимально ефективно. чотирнадцятий проект. Перепрошую за такий ліричний відступ. чотирнадцятий проект – це рейтинг зірок. У мене на каналі в серії, здається, «Верстальник за двадцять чотири уроки» було колись відео, там на одному великому проєкті я показував, як рейтинг зірок зробити за допомогою jQuery плагіна. І, відповідно, ну, це, це певне таке у jQuery підкапотна штука, скажімо, да, там, за допомогою якої зроблено це все. Тут ми, навпаки, в цьому проєкті ми подивимося, що всередині з точки зору дизайну, верстання, тобто ми створимо ці зірки на підставі S V G-графіки, на підставі їх властивостей. Коду небагато, властивостей небагато, тобто ви бачите, в принципі, тут дещо однотипне буде, зараз я про це поговорю, і C S S ось це все. Тобто небагато всього, але є певні родзинки.
Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео.
А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend. Багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене десять годин на день, шість днів на тиждень.
Група не більше двадцяти п'яти учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти. Ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на H T M L C S S, адаптивний багатосторінковий сайт на H T M L, C S S і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя, друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що дві години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на сто вісімдесят годин протягом двадцяти трьох тижнів. двадцять другого січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю. Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна сьомого, восьмого і дев'ятого грудня. Три дні. Повна ціна курсу перетворюється з двадцяти тисяч на десять тисяч, тобто це знижка п'ятдесят відсотків. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок п'ять і дві тисячі, тобто разом сім тисяч, в січні і в лютому. Після дев'ятого грудня з десятого по дев'ятнадцяте буде діяти ціна п'ятнадцять тисяч за весь курс, з-, так, також з можливістю, а, забронювати місце і сплатити найближчими двома місяцями залишок курсу. Після дев'ятнадцятого грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною.
По структурі проєкту, як ви бачите, все у нас е, однаково. Від проєкту до проєкту нічого не змінюється. Там, де потрібні зображення, є зображення, є у нас ця S V G-шечка, зірочки. Ось так вона виглядає. І саме з нею ми будемо працювати, саме з цим кодом. Так. І далі. Тобто це структура. Файли ви можете отримати Figma макет. Мається на увазі ось цей. Якщо раптом ви не знайдете папку з цим номером, це означає, що я заснув і забув, <laughs> і потім при завантаженні відео закинути на Google Диск, але посилання на Google Диск на всі проекти попередні є в
В описі. Є в описі, і там повинна бути папочка з номером чотирнадцять. Не дивіться, що тут в макеті був, а, була цифра де він, де він, де він? Була цифра п'ятнадцять, я там змінюю послідовність проєктів, граюсь, тобто це початково я планував, що воно буде п'ятнадцятим. Сьогодні вирішив, що це буде чотирнадцятим. Так, файл, якщо не знай-, не знайдете, пишіть в коментарях мені, я, я закину. Хоча постараюся все ж таки не забути. І так, структура. Структура в body ми маємо wrapper, просто як, знову ж таки, контейнер, в якому розпов-, розпо-, розташовується п'ять зірок. Ці п'ять зірок, кожна S V G-шечка, тобто та сама S V G-шечка, да, тобто той самий код, обгорнутий тегом A. Тега A є клас стилю, дивіться, star п'ять, star чотири, star три, star два, star один. Ось такі зірки, і, власне, по структурі це все. По дизайну тут навіть шрифти не підключаються, тому що тексту просто немає. Звісно, тут є обнулення марджинів, педінгів, є ширина на максимально е, видиму частину вікна браузера і центрування, яке впливає саме на wrapper, тобто весь wrapper, який ми створюємо тут з його вмістом, він буде відцентрований на сторінці браузера. Wrapper впливає на зірки через display flex. Flex. Тобто, якщо ми заберемо цей display flex, що у нас буде? Дивіться, так, це макет, де наш браузер? А, браузер я ще не запустив, да, власне кажучи. Зупинимо і перезапустимо. А може запустив, де забув. От, тобто початковий стан елементів, він такий, ну це я вже зрозуміло, воно працює. Дивіться, початковий стан такий, давайте це закоментуємо. Так, stroke gray. Ну, я не хочу все обнулювати, тобто ми, ми ж не побачимо їх тоді, да? Ось, от початкові зірки ось такі, да? Вони мають оцей контур, який, давайте буду стрибати, да? Який у нас ось цим задається, stroke. Це атрибути, стильова властивість, одночасно будемо казати, для S V G. Взагалі у S V G, от ті, хто дивився всі ці проекти, могли вже зафіксувати собі, що у S V G дуже-дуже багато всього там всередині є, різних властивостей, різних а, тегів, які вкладаються в тег S V G, у них різні атрибути. Насправді у S V G, я боюсь помилитися, здається, що більше сотні оцих якихось атрибутів, тегів, властивостей, які можуть бути для різних цілей. І це, ну, окремий такий шар для вивчення. Тому це дуже цікава тема, векторна графіка, S V G-графіка в вебі. І саме stroke, він відповідає за колір контуру векторного об'єкта, а це ширина цього контуру. Да, але повертаємося до display flex. Зверніть увагу, що тут у нас Вони ізначально з самого початку от в такому стані вони знаходяться. Да? Коли ми їх розташовуємо через display flex, вони, звісно, вибудовуються в рядочок. Вони вибудовуються в рядочок, дивіться, п'ять, чотири, три, два, один. Та? І ми потім їх робимо що? Ми робимо їх row reverse. І гепчики — це у нас відстань між цими елементиками. Все. Це налаштування. А, налаштування положення і, власне кажучи, того, як вони в цю лінію, на якій відстані вони знаходяться. Розміри самих зірок — це ось тут, тобто безпосередньо в S V G є цей розмір, можна, в принципі, якщо потрібно, із C S S на це також впливати. Посилання зроблено display block, для того, щоб це були блочні елементи. І S V G у нас, це ми вже проговорили, да, найцікавіше, родзинка. На останнє в сьогоднішньому відео і родзинка, на якій я зупинюсь. Дивіться, це поведінка. На першу, на перший погляд дуже незрозуміло, що тут написано, і навіть коли прочитаєте оцей коментар, то теж, напевно, не дуже зрозумієте, про що взагалі йде мова. Дивіться, в принципі, яка ідея зірок? Да? На одну зірку ми наводимо, і вона повинна перетворюватися, вона бути ось такою повинна. Да? Якщо потім ми наводимо на наступну, да, це означає, що ми хочемо дві зірки поставити, то вони повинні якось одночасно виділятися, що, власне, ви і бачите. Якщо на три, то три. Тобто, і навіть якщо ми хотіли одну, потім ми хочемо на п'ять, то вони повинні всі це відчувати. Тобто якось це повинно спрацювати. Але спочатку, як у нас буде? Спочатку я оце забираю, тобто звичайний hover, якийсь, ну, зрозумілий hover. Хоча тут не зовсім зрозумілий hover, да? <laughs> Дивіться, що це таке? А, це селектор, тобто, якщо казати про імена тегів, то селектор по імені тега. Якщо казати про селектори по, кла... по імені класу, то ось по імені класу стилю. А це селектор для певного тега по його атрибуту. Але більше того, не просто по атрибуту, а по атрибуту, це оця, а, я не пам'ятаю, як цей знак називається, <laughs> цей будиночок, криша така, да, дах. А, оцей дах тут означає, що класи, елементи A з класами стилів, які мають від початку ось таку частинку. А у нас тут що? У нас star один, star два, star три, star чотири, star п'ять. Тобто, скільки б зірок не було, всі ці елементи входять в цю групку. І якщо на них, на такі елементи з таким класом стилем, в якому є початок, а це означає, що на будь-яку з цих зірок, ми наводимо вказівник мишки, тобто відбувається подія hover, тобто стан елемента з ховером, Вкладені в нього в такі, вкладена в нього в такі елементи S V G повинна змінювати фоновий колір, тобто заливку в даному випадку, це параметр fill, яким, а, який є за замовченням none, ну, тобто спочатку він none у цих зірок, і stroke обнулюється, тобто сіренький цей колір забирається, а надається заливочка. І зараз, зараз в такому випадку ми маємо що? Ми маємо, ну, тобто, зрозуміло нам реакцію, коли на одну зірку наводимо, на будь-яку, і вона змінюється. Але, дивіться, якщо ми наводимо на другу і хочемо, щоб попередня була також підсвічена, або сюди і всі попередні підсвічені, то це треба якось позначити. І саме в цьому нам допомагає ще один селектор. Тобто це у нас тут зараз перерахування селекторів, але вони доволі складні. Тобто, в принципі, можна зробити як? Можна зробити, щоб було більш зрозуміліше, можливо. Забрати так, так. І цей самий блок повторити сюди. Що тут таке? Тут ми звертаємось, тут ми зазначаємо, що ті самі елементи, будь-які, які мають в назві класу на початку star і дефіс, при ховері на них, але, дивіться, але а, сусідній елемент А, да, сусідній елемент А, в якому є S V G, також повинен мати таку заливку і обнулювати. Ці селектори позначені через кому, для, тому що вони мають однакове налаштування. Я їх зараз сюди виділив для того, щоб пояснити все ж таки цей окремо. Дивіться, тут важлива тільда. Ви вже почули, що ось ця частинка — це по атрибуту клас, у якого клас починається з цієї послідовності. А що таке тільда? Да? Дивіться, тільда — це, це селектор для комбінацій, да? Тобто такий комбінування селекторів відбувається. Він розділяє два селектори і знаходить другий елемент, тільки якщо у нього є попередній. І вони обидва мають загального батька, це важливо. І властивості будуть примінені к усім елементам, вказаним в правій частині, що йдуть за цим елементом. Тобто, насправді, зірки повинні бути навпаки. Дивіться, цей Flex Direction Row Reverse якраз і створює цю зворотність. Дивіться. Зараз ще раз. Да? А, Тільда вказує на кожен наступний елемент, що є, що залишається після того, з яким це відбувається. Зараз у мене, бачите, п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. І коли я навожу сюди, от перше, спрацьовують всі. Чому всі наступні? Тому що у мене є тільда. І тільда впливає, вона активує A S V G всіх наступних елементів. Але мені, як людині, яка пише зліва направо, зірки на збільшення рейтингу потрібно сприймати від початку до кінця, а воно навпаки працює. Тому чому я роблю? Що я роблю? Я роблю Flex Direction Row Reverse. Тобто воно рядок розгортає елементи повністю. І я отримаю тепер вже ось таку роботу останнього селектора. Але при цьому це у мене, дивіться, це перший елемент, саме тому атрибути були написані ззаду наперед, да? Ну, тобто з низу вгору, але якщо брати лінію структуру, ззаду наперед. Після Flex Direction Row Reverse це і є Star один, Star два, Star три, Star чотири. І робота цієї заливки, вона йде навпаки. Тобто це зворотній ефект стосовно тільди, стосовно його природньої роботи. Сподіваюсь, було зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то ви ще побачите такі можливості. І я думаю, що можна буде ще про це поговорити. Я нагадаю про це, коли ми будемо додавати JavaScript в цей проект. Власне, в цьому проєкті все. А завтра о дев'ятнадцятій тридцять вас чекає новий проєкт в серії Адвент-календар для верстання.
Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.